В тому, що ви були його золотим пентаклем, в тому, що ви були його подарунком, подарунком долі, на який він більше не може розраховувати. Бо такі подарунки долі, як ви, вони бувають раз в житті. Так, йому важко зізнати, що він дуже довгий час думає про це. І він вже зараз розуміє, як би треба було йому поводитися з вами. Йому важко дізнатись в тому, що сонечки, що він король пентаклів, він каже, та я стабільний, та я надійний, та чи повірить вона в це, та я гроші маю. Так, аркан Луна. Йому варто зізнатись в тому, що раніше він не договорював вам, не відкривався вам, був недоступний щодо свого внутрішнього світу і міг багато фактів про себе скривати, не говорити. Так, він маніпулював, він переслідував тільки свої цілі, він думав перш за себе, а потім вже про вас, та й то маг ніколи не думає. Маг думає про те, що потрібно йому. Так, але він каже, я помудрішав, і йому важко в цьому зізнатись перед вами. Важко зізнатись в тому, що у нього до вас є почуття і колісниця, він їде до вас, зайки, я правильно говорю, вищі сили? Так, але тут з перешкодами, йому треба багато чого зрозуміти і багато яких перешкод в своєму житті убрати, тому що він хоче з вами мати четвірку жезлів, тобто брак, тобто відносини, де є, як у ніжок стола, стабільність і надійність. Аркан мир, він хоче примирення з вами, нового етапу. І він думає, як це краще зробити, тому що він до вас дуже довго йде. Ви для нього зірка, але далека зараз. Ви для нього доля, і він розуміє, що ви зустрілися не просто так. Аркан Луна, але ви для нього дуже таємнича. Він не знає, що у вас зараз відбувається. І старші аркани. Він іде до вас імператором. Я розумію, що вам зараз це важко повірити, бо я тут теж загадала одного чоловіка. Мені важко повірити в те, що він змінився, що він став імператором. Але все може бути. Головне, сонечки, перевіряйте його не словами, а діями. Так, тому що у вас вже було.